Чому логічне бажання Сполучених Штатів Америки взяти під опіку атомну генерацію України і фактично стати власником або співвласником викликає начебто незадоволення українців? І всі, як папуги, кажуть: ні, не допустимо. Давайте зараз з цим розберемося. Ну, хочу нагадати, що я один із перших сказав, що сировинна угода вже не стільки цікавить США, як цікавить наша атомна генерація, тому що, ну, це справді той актив, який разом з трубою та з газотранспортною системою реально цікавить західних інвесторів. І, до речі, він цікавий не тільки західних інвесторів, а й східних, і наших внутрішніх олігархів, держиморд. До речі, всім тим відповідаю, хто розказує, що не можна приватизувати, не можна віддати атомну генерацію. Ну, про віддавання ніхто не йде мова, мова про те, що будуть приватизовані окремі об'єкти або ЕнергоАТОМ в цілому. Так от відповідаю вам, шановні чи не шановні, з каструлями чи з чимось іншим на голові, питання приватизації енергоатому, а це приватизація і наших атомних генеруючих потужностей, наших атомних електростанцій. Ви знаєте взагалі, коли воно перший раз було підняте? Аж в 2006 році ще Єхануровим. Я хочу вам всім нагадати. Тому хто хоч трошки з Гуглом дружить, загугліть. Ще тоді це питання піднімалося. І мало того, я вам розкажу, читаю новину, загугліть. Ще в лютому цього року, а саме 23 лютого, ЕнергоАТОМ випустив акції. Він корпоратизований тепер. Він уже випускає акції на 306 мільярдів гривень. Приватизація атомної генерації вже давно підготовлена. І американці про це взнали. І задали собі запитання: чекайте, а чому якийсь український чиновник, в тому числі Залибобік, та, який бо не втік сонцеликий, вони ж це ж розумієте, наскільки цікавий актив, собі купить ці акції, а ми, американці, які давали зброю, які повинні закрити небо, які зараз виступають головними ініціаторами приведення миру через перемир'я в Україні, не можуть цього зробити. І дивіться, зарядили всі помийки. Всі помийки, які накручують людей. Ні, це наше, відповідно до Конституції, це наше благо, наше багатство. Спочатку проти надр кричали, а зараз проти атомної генерації. Ви розумієте, що воно настільки ваше, наскільки ні грама не ваше море, океан, сонце і все решта. Те, що написали в Конституції, а тую Конституцію кожен держиморда і Зеленський підтирається, то ви про це чути не хочете. Ваше лише те, на що у вас є право власності. Все решта, воно належить надбудові з назвою Україна, тому що ми фактично не маємо держави Україна, ми маємо надбудову з назвою Україна, якою керують не українці, і відповідно до тої ж Конституції розпоряджаються надрами і всім решта.
Органи влади, тобто ті ж самі держиморди. Тому приватизація енергоатому давно вже відбувається, ви просто ще про це не знаєте. І зараз іде боротьба, американці зрозуміли, завдяки, я так розумію, довідкам не тільки моїх, а й інших, багато хто про це пише, і американці консультуються, слава Богу, з різного роду експертами. Вони ситуації не знають. Вони зрозуміли, що це цінний актив, який от-от зараз заберуть. Його хотіли свій час і Росія забрати, і навіть і Китай закидав ці зацікавленості, тому що це енергогенеруючі потужності, в тому числі, які постачали електроенергію і постачають, до речі, в Євросоюз. Тому приватизація відбувається, і важливо, хто нею стане. І або ми запровадимо умови приватизації, які забезпечать безпеку Україні і українцям. Тобто те, що я говорив в попередніх ефірах, дольова участь, щоб акції продавалися не в одні руки якомусь олігарху, держиморді, спекулянту чи навіть одній країні, а продавалися долями. Ну, наприклад, 20% США видаємо, і хай американські компанії між собою там проводять відповідні торги, і хто більше заплатить, той зайде. 22 20% Британії як морській державі, тому що нам треба відповідно гарантії збереження і нашого судноплавства, тому що ми, слава Богу, допоки є морською державою. І сподіваюся, що все-таки ми швидше припинимо війну, допоки Путін прийме рішення таки все-таки продовжувати агресію і захопити Одесу. Тому і в Китай треба врахувати, запропонувати їм 20%, і Росії запропонувати 20%. Хай вони заходять чи державними компаніями, чи приватними, наближеними до влади. Неважливо, нам треба залучити цей бізнес, бізнес різних країн, щоб він забезпечив своєю присутністю нам мир і перемир'я. І це правильна державна політика. Звичайно, вона йде в розріз з інтересами Зеленського і його банди. Вони хочуть самі на все влізти. Добре, що американці побачили цей актив. Це, звичайно, <clears throat> все через призму Запорізької АЕС, по якій стоїть найбільше питання. І логічно, що перемир'я зараз стосується саме захисту енергооб'єктів. Енергооб'єктів, і в першу чергу енергогенерації та енерготранспортування. Звичайно, це виглядає дуже не по-людськи, та, коли Зеленський говорить, що вони список об'єктів інфраструктурних, в тому числі енергогенеруючих, енергопостачаючих, формують зараз до чергових перемовин <coughs> і передадуть, щоб по ним не було ударів, щоб було перемир'я. Так як ніби удари по знаходженню військових наших людей не стосується. Ну, але це, друзі, це вже так. Яку вже Україну ми маємо, яку маємо українську владу. Вони з людьми не рахуються. І зараз ідуть лише торги, торги розділу того майна, який є фактично у користанні не українського народу, підкреслю. Ви нічим не користуєтесь. Ви зрозумієте, ми не здобули Україну, на яку би ви впливали. Ви, як і я, ні на що не впливаєте. Ми деколи піднімаємося, намагаємося щось додавити та в вигляді протестів, а нас все одно ошукують на чергових майданах, виводять, творять революції революціонери та фанатики, а користуються хто? Покидьки. Тому в владі у нас одні покидьки, і вони цим користуються. Я особисто вітаю, щоб бізнес західний, східний зайшов долями в ЕнергоАТОМ. І це забезпечить нам безпеку. Що стосується тарифів, тут пишуть мені: о, ти такий запроданець, все хочеш продати, тарифами нас уб'ють. А вас що, тарифи зараз влаштовують в Україні? А ви знаєте, що зараз уже у вас в Україні тарифи майже доганяють європейські, чи з вашим рівнем доходу, з нашими мізерними пенсіями? У нас електроенергія дорожча, ніж ті самі Росії, на фоні більшої їхньої мінімальної заробітної плати та навіть пенсії. Ми саме це захищаємо, захищаємо цю систему. На жаль, система така. Українцям належить лише те, про що ви маєте право власності. Все решта – це не ваше. І важливо, що зараз започаткувати цю систему. Сподіваюся, що американці дотиснуть, відтиснуть від цих всіх енергоресурсів, так, і в тому числі сировинних, і в тому числі генеруючих, нашу банду. Тому що я нашій банді довіряю менше, ніж Сполученим Штатам Америки. І поясню це вам усім, ж хочу, щоб ви це почули. Бо не Зеленський хоче перемир'я, не Зеленський хоче миру. Він пручається і розказує, що його не влаштовують домовленості, не влаштовує зупинка вогню, перемир'я і можливий мир на точки зіткнення. Його взагалі перемир'я і мир не влаштовує. Його влаштовує війна до останнього українця. Тому що не він вийшов з цією ініціативою. Не він запропонував перемир'я, перемовини. Він заборонив собі і іншим перемовини. Він хоче воювати нашими, вашими тілами. Тому Америка для мене, це, як то кажуть, вибачте, мову оригіналу, луч света в темному царстві. Тому що Трамп вийшов з цією ініціативою. Якби не Трамп, то ніхто зараз би в Україні не говорив про перемир'я і мир. Ви це розумієте? Ви це усвідомлюєте, всі ті пропагандони, які пишуть злосні коментарі?
Це воля Америки, і слава Богу, що вона є. Тому що вам розказували про каву в Криму, 2-3 неділі, от ось Росія впаде. І вам цю дурню продовжують вішати, а ви це хаваєте. Зараз хаваєте, не віддамо ЕнергоАТОМ, не віддамо. Будемо до чого чекати? Поки бойові дії підійдуть під самі атомні електростанції, добре, що Запорізька так, легко, без бою. Тому що може ракета і влучити в реактор. Рване, і будемо всі ще радіацію ковтати. Ви про це подумали? Кожен затримка війни – це просування росіян. І що би вам це хтось не говорив. Вони наступають. І тому треба зупинити з допомогою Америки. Або, відповідно, все Росія забере собі. Це теж варіант. Можливо, Зеленський так і робить, як агент Буратіно. Може, він грає на руку Москви і не хоче, щоб Америка сюди зайшла бізнесом, бо тоді це буде конкуренція росіянам. То він робить все, щоб війна затягувалася, він збагачувався, Росія просувалася, захоплювала території. Подумайте над цим, друзі, подумайте.